Це MAN двадцять шість чотириста три, е, дев'яносто шостий рік, маніпулятор Фасі сто сорок п'ять, вісім метрів стріла е, з лебідкою гідравлічною, лебідка на півтори тони, вигрузе любий зерновоз, вигрузе любий абсолютно вагон, е, лінівчик, бере, е, загальна маса його двадцять сім тонн, бере, щоб ви розуміли, ми її зробили під е, господарство варіант, е, тринадцять тонн соняшника бере, заїжджає на любий елеватор, зробили лючок, що немаловажно, пол абсолютно желізний. Цінник його вісімнадцять п'ятсот, плюс е, такий класний торг е, в пределах десь пів- півторушечки буде. Якщо приїдете, будете дивитися і розумно будете торгуватися. Бак е, гідравлічний, у нього збільшений. Заводиться він, дивіться, як класно. Апарат огонь. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться.